Можна з м'ясом, можна сметаною, можна так бабки давати, як хто бажає, як хто любить, по вкусу, хто з чесничком, хто з чим. Ну і беремо, кладемо воду кип'ятити в кастрюлю, закип'ятили, зварили вермишель такою тоненькою, не толстою, тоненькою така вермишелька. Не макарон, а така вермишелька. От як шпагеті, я маю в виду, знаєте. Яєчка. Відділила білки від жовтків, збила цю міксером і виливаю тісто з солю, виливаю це, що я збила міксером, яєчка, і висипаю все в макарон. Шпагеті зварила, відсідила, щоб не злиплося, промила кип'яченою водою, ще так, знаєте. І потім збила ці міксером цей яєчка, білки віддільно, жовтки віддільно. І це збилося в піну, а то перемішала все разом і висипляю в це тісто, що відварене, чисте вже в мене, підсолюю, кидаю масло сливочного і все вимішую. І беру ложку і налажую формочки, і воно печеться. Потім воно собі переворачую, я так все на сковородці, не в печі. Можна у каструлі, в піч, але вона буде різатися так кусками, знаєте, бабка. А тут акуратненько, вона така кругла, як котлетки. На кожній свадьбі є бабка, да. І на кожних гостях, котрі приходять до мене в гості, обов'язково є бабка. Хто до мене приїде, до нас у Клембівку приїде, то всі ми вгощаємо бабками, бо так ніде не печуть, як у нас в Клембівці. Вона пушиста, вона хороша, вкусна, вона як пух. Якщо яєчка так, як так убити яєчка перемішати, вона не буде така. А як вже ми збили в міксер, вона така, як пух. І то її люблять, вона хороша. Усі, котрі пожилі люди на свадьбі, то вони взагалі люблять. А молоді все їдять, але теж поїдають, всі трави їдять.